Не допустити блокування телевізора Smart, телевізор SAMSUNG. Отже, перше, що в нас може скинути налаштування, це заходимо в налаштування, самодіагностика та скидання Smart Hub. Пароль стандартний стоїть, якщо його ніхто не змінював, 4 нулі. Краще в такому випадку вам змінити пароль. Далі я чуть-чуть покажу, як це зробити, щоб випадково діти чи хтось з посторонніх це не зробив. Потім відмикаємо автооновлення. Воно, в принципі, через це не блокує, але автооновлення нічого нового не дає, лише починає підвисати телевізор з роками. І ось варіант: ми заходимо в загальні і скинути. Скинути теж воно повністю скидає весь телевізор, не лише смарт, тому смарт після такого блокується. Далі ми заходимо в загальні, вибираємо диспетчер системи.